Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні на занятті ми з вами поринемо у ліс та згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зараз настала осінь. Які ж бувають незвичні явища восени? Правильно, жовтіють та падають листочки. Розгляньте ілюстрацію та подивіться, який вигляд має листочок з кожного дерева. Багато хто говорить, що осінь – це не дуже цікава пора року, адже багато дощів, вітер, сонечко світить, але вже не так гріє. Але я з цим не згодна. Кожна пора року має свої цікаві явища та властивості. Ось подивіться на діток, як вони чудово підкидають догори листочки, бавляться, посміхаються і мають гарний настрій. Тому сьогодні ми з вами фарбами намалюємо осінні листочки. Візьміть аркуш паперу, ось в мене, подивіться, є листочки зелені та жовті. Зараз рання осінь, тому що не всі листочки пожовтіли. І ми можемо зустріти деякі жовті та ще зелені листочки. Давайте поглянемо, з чого ж складається листочок. Листочок, кожен листочок має паличку, якою кріпиться до деревця, до гілочки, перетинки і сам листочок. Форми може бути різної, адже в кожного дерева своя форма. Візьміть до рук тоненький пензлик і одразу ми з вами намалюємо помаранчевий листочок.
Ось погляньте, наш листочок схожий з моїм, з тим, яким я принесла на заняття, а ви можете взяти будь-який інший та змалювати з нього. А наступний намалюємо зелененький. Цей листочок, як ми бачили на ілюстрації, впав з дерева, який має назву дуб. Дубовий листочок. Він ще зелений, але трошечки пізніше теж пожовтіє. Розфарбовуємо його зелененьким кольором. Якщо у вас є приклад інших листочків, яких ви побачите на вулиці, то ви, звісно ж, можете їх взяти та намалювати. Як ви гадаєте, схожі листочки? Я думаю, що так. Давайте з вами трошечки почекаємо, нехай малюночки підсохнуть, а далі коричневою фарбою зробимо палички та перетинки. Дякую вам за чудовий настрій. Бажаю гарного дня!